Давай, давай беремо тістечко.
Я боюсь, що вона не вибере те, що треба.
Ну що, ви готові? М-м. Ставка сто тисяч гривень.
Так, ми впевнені, це тістечко.
Діти грають, батьки заробляють.
Мій малюк зможе. Це нове сімейне шоу, в якому батьки, які знають, на що здатні їхні діти,
Я знаю, что он сможет.
можуть виграти п'ять, п'ятдесят і навіть сто тисяч гривень.
Ви готові робити ставку?
З п'ятнадцятого червня щонеділі о двадцять першій на один плюс один.